Доброго дня, друзі! Читаємо сьогодні Псалом 25, що каже нам Давид в цьому невеликому псалмі. Отже, друзі, Бог дружить з тими, хто шанує Його, тобто Господа. Благий є Господь, і тому Він направляє грішників на правильну дорогу. Він веде покірних до правди і вказує їм лагідну дорогу свою. Все стежки Господні є милость і правда для тих, хто зберігає вимоги завіту Його. Раді імені Твого, Господі, прости провини мої, бо великі вони, кається Давід. Де той чоловік, котрий боїться Господа, тобто поважає Господа? Бог вкаже такому чоловіку йому, яку дорогу правильну вибрати. Він буде жити в добробуті, і нащадки його вспадкують землю. Бог дружить з тими, хто шанує Його. Друзі, лише з ними він ділиться секретами своїх обіцянок. Очі мої постійно шукають Господа, бо лише Він, Господь, може врятувати мене. Амінь.